Вони ароматні та неймовірно гарні, вони унікальні та незамінні. Вони увібрали у себе енергію нашої землі та сонця та щедро віддають її людям. Карпатські трави – наш зелений скарб.
Унікальні тим, що Закарпаття – це, так сказати, екологічно, майже екологічно чистий край. І тому ми збираємо тут, і тому наші чаї добре цінуються.
Подружилися з ними і дуже любимо їх. Чаї в основному ми п'ємо тільки з трав.
Коли в дитинки болів живіт, то бабуся або мама в селі не йшла спочатку в аптеку, а відразу починала лікувати дитинку травами. Тобто заварювала або кминовий чайок, або давала сушені ягоди чорниці.
Були випадки, коли зверталися з дітьми, у яких розвинулися гепатотоксичні ефекти. Тобто печінка вже не справлялася з тою травичкою, якою лікували дитину.
Звичайно, що кількість людей, які володіють цими знаннями, скажімо так, є спадковими носіями цих знань, дуже сильно поріділа.
Воздействие трав настолько интенсивное, настолько яркое, что человек волей-неволей начинает верить в их воздействие.
Всі трави є лікувальними. На відсотків 90 вони всі є лікувальними.
Захоплення травами почалось настільки давно, що важко навіть поставити чітку часову межу цього процесу. Єдине ясно напевно, для наших предків рослини були незамінним джерелом енергії, здоров'я та душевної сили. Значення трав для наших пращурів простежують, наприклад, за рослинними орнаментами на одязі. Жодна вишиванка не обходилася без них. Крім цього, сотні легенд та переказів, можна сказати, заварені на травах. І використовували рослини у найрізноманітніших напрямах – від побуту до магії.
Тут слід розрізняти різні, скажімо так, рівні знань. Якщо взяти нижній елементарний рівень, то ним володіла практично кожна господиня. Оскільки трави використовували, наприклад, цинторія при розладі шлунку, там, звіробій, чебрець, ряд інших трав, то такий простий набір ним володіли практично всі.
Найвищим рівнем знань про рослини володіли народні цілителі та босоркані. Вони проводили цілі обряди для того, аби відкрити приховані властивості рослин. Наприклад, знайшовши цвіт папороті, людина починала розуміти мову тварин і квітів. І це лише один із способів відкрити магічні властивості трав.
Другий варіант – це потрібно було йти до ліщини з білим листям. За народним віруванням, в її коріннях жила особлива змія, яку також треба було копати під корінням, знайти її, з неї робили спеціальний відвар. І також той, хто з'їв, випив цього відвару, починав розуміти мову квітів. І ще один варіант був в свята, такі, наприклад, як Трійця, Іван-день, самі квіти, самі рослини можуть розмовляти. І якщо дотриматися певних правил, то сміливець почує і зрозуміє їхню мову. І ще один був найважчий варіант – це, звичайно, навчання. Це шукали собі людину, яка знала такого зільника, який міг передати ці знання. І тривалий період, кілька років навчалися.
Вивчивши та зрозумівши силу трав, босорканя починала діяти. У підготовці відварів важлива кожна деталь. Особлива роль надається місцю та часу збору рослин.
Так, різні трави збирали опівночі, чи на світанку, чи при заході сонця. Це і дотримання певних особливостей місяця. Наприклад, при спадаючому місяці збирали коріння, при наростаючому місяці збирали верхню частину трави. Безперечно, дотримувалися при зборі відповідних свят. Це Юря, коли збирали в основному трави, які використовували при скотарстві, при ветеринарії. Це такі, як юрівник, бігальник, які мали забезпечити приплод хороший у тварин. Центральне місце практично серед свят займає Русальна п'ятниця, особливо серед долинян Закарпаття.
де найбільше, скажімо так, найінтенсивніше йшов збір магічних трав. Ну і, звичайно, Іван-день. І практично цей період від Русаля до Яна найактивніше йшла заготовка саме магічних трав.
Збір магічних трав можна назвати безмовним полюванням на чудо. Ні в якому разі не можна було говорити до, під час і після збору трав, аж доти, доки не потрапиш додому.
Інколи йшли, збираючи лише конкретну окрему рослину, то до неї часто підходили з замовлянням і залишали за її силу, за її допомогу, яку вона в перспективі в майбутньому має надати людині, залишали їй подарунки. Це хліб, це гроші.
Важливим напрямом використання трав є медицина. Для наших предків рослини були єдиними ліками. Подібні традиції зберегли свій вплив і до сьогодні, і на це є різні причини.
Так як в природі створені лікарські рослини, так людина не може створити штучним синтетичним шляхом таку композицію різноманітних діючих речовин, таких як і білки, і жири, і вуглеводи, і вітаміни, і фенольні сполуки, дубильні речовини, органічні кислоти, ефірні масла. Ця вся композиція цих речовин, вона є унікальною для кожного виду рослини.
Энергия солнца преобразовывается путем фотосинтеза в травах и концентрируется энергия солнца. И человек уже может эту энергию солнца употребить, если можно так сказать, через чаепитие или через употребление непосредственно порошков из трав. Есть мази из трав можно делать, различные есть способы извлечения этой энергии солнца из трав.
Ну, це передусім віра. Віра в їхню силу і віра в те, що з їхньою допомогою можна подолати різні біди, негаразди. І ця віра дає впевненість в майбутніх днях і майбутнім поколінням. Оця віра в силу трав, яка супроводжувала людину практично від її народження до смерті.
Багато з тих препаратів, які ми звикли бачити в аптеках, вони мають цілком природнє походження. Хоча, можливо, вони не зеленого кольору, можливо, вони не мають якогось такого забарвлення. Тому щодо ефективності можу сказати наступне. Традиційна медицина або медицина, яку ми з вами бачимо в наших поліклініках, вона вся без винятку використовує рослинні середники, рослинні ліки або речовини, які взяті з природи. І ми щоденно прописуємо ці медикаменти.
Карпатські трави є унікальними завдяки клімату, в якому вони ростуть, та геологічній структурі нашої області. Найбільшу силу мають рослини, зібрані високо в горах.
Потому что чем выше в горы, тем энергия солнца аккумулируется травами более эффективно, и лечение происходит более эффективно, в том числе раз в 10, а иногда и в 100 раз эффективнее.
Тому що в Карпатах є і гори, і передгірна зона, і є низинна частина, тобто є надзвичайно велике різноманіття умов. Крім того, особливо в гірських районах іще є такі осередки збереженої флори, непорушеної діяльністю людини.
Как ни странно это будет звучать, но именно снег является ключевым моментом в произрастании уникальных трав. И если есть возможность найти именно места, где он лежит очень-очень долго, аж до середины, в некоторых местах до середины июля, да, то именно в этих ложбинках, где этот снег сохраняется наидольше, будет и наицелебные травы. Это первый момент. И второй момент – это минеральные камни. Камень имеет для трав очень большое значение. Хотя травы принято понимать, что произрастают на плодородной почве, но сам по себе минеральность камня, его химический состав, его энергетический состав камня дает очень большую силу травам.
І якраз в цих місцях можна знайти велику кількість лікарських рослин, які є надзвичайно цінними ще й тим, що ростуть вони в екологічно чистій місцевості, особливо в горах, там менше ведеться землеробство інтенсивним способом, менше використовуються пестициди різноманітні, мінеральні добрива.
Природа вирощує під нашими ногами скарби. Частина людей використовує їх лише для особистих потреб. Але є місце в Закарпатті, де трави зберігаються тоннами. І сьогодні ми отримали унікальну можливість побувати там. Із 2001 року в Закарпатті працює унікальний завод фіточаїв. Він знаходиться у селі Кибляри Ужгородського району. Це підприємство із виготовлення фітосировини єдине в області. Більшість трав, які тут заготовляють, родом із Закарпаття. Деякі вирощують на прилеглих територіях у Киблярах, інші приймають від людей, які займаються збором трав на високогір'ї. Загалом 27 видів рослин, які змішують між собою.
Де у нас збір такий кропива і Календула. Воно хорошо для дітям, для кожі, для покращення, щоб дитина не потіла і заспокоює її.
Угу.
Так як череда, ми виробляємо три фітованни. Календула, кропива, любисток і ця череда.
Тобто, фактично, тут зберігаються зараз матеріали і для фітован, і для фіточаїв.
Так, да. І для фітован, і для фіточаїв.
Ми знаходимося, можна сказати, у святая святих цього заводу, тому що саме тут відбуваються найважливіші процеси, коли висушується трава і вже готується для фасування, для порізки.
Да. Да. Тут, якщо порушиться сам процес, трава може заплісніти нам, або ще щось, і це вже вона не буде придатна.
Часом підбір інгредієнтів перетворюється на справжні наукові розвідки. Наприклад, відомий професор Оксана Ганич спеціально для заводу шукала траву із чудовим іменем Вероніка.
То саме ранній продукт, і вона лише тільки на Закарпатті вирощують, росте. Більш ніде ми її не можемо закупити, крім Закарпаття. І вже ми повідомили наших людей, всі нам допомагають у всьому зборі.
Вона була для нас дефіцитна. Нам лише ми спочатку, коли починали робити чаї, ми її брали в Словакії. Ну, ми, значить, поспівпрацювали з Ужгородським держуніверситетом. Студенти і преподаватель прийшли, ми пішли до нас в гору, в Маковицю, туди, і знайшли цю траву в себе.
Найголовніше під час заготівлі трави – дотримання технологічного процесу. Це висока температура повітря, провітрювання і жодних прямих сонячних променів.
Коли сонце, тут же криша із металу і до 45, коли сонечко. Ну, то до жовтня, можна так сказати. Бо в нас ще потім глід поступає, шипшина, тому ще й досушуємо і материнка більш пізніший продукт.
Наші закарпатські трави настільки унікальні, що цінують їх не лише в Україні, але і за кордоном. І прямо зараз ми вам покажемо другий етап підготовки рослин, який наступає після їх підсушування. Ось так трави опускаються на склад. Менше ніж за 15 років завод зумів збільшити асортимент продукції із 3 фіточаїв до 10. До того ж тут готують сировину для 3 видів фітован. У цьому приміщенні зберігається близько 20 тонн майбутнього чаю. Сировина уже пройшла усі лабораторні дослідження і готова для подальших етапів. Оскільки підприємство виготовляє продукцію для дітей, першочерговою вимогою є безпека і абсолютна чистота, тому трави стерилізуються.
Викачує зараз воздух з камери і потім здесь подає пару. Потім це почне стерилізація, після стерилізації почнеться сушка.
Угу. Це все в секундах у вас там прописано.
Да, время стерилізації 210 стерилізації йде і 120 йде сушка.
Далі починається фасування. На заводі вся робота є напівмеханізованою. Фасувальниці стежать за тим, аби до коробки потрапили лише якісні пакетики нашого закарпатського чаю.
Чай виробляють по плану. Скільки план? Приблизно 3,5-4 тисячі чаю і 2 тисячі пробнички. Це на день одна зміна виробляє. Приблизно 30 тисяч у місяць, може бути 40, ну коли який заказ. Якщо 45, значить 45. Якщо 30, 30, 25. Смотря який заказ, значить так ми виробляємо. Я особисто працюю вже 14 рік, я починала це виробництво з нуля. Значить, то вже мені так як рідне, <laughs> розумієте? Поля збираємо трави і завозять, аналізи ся роблять, всі із композиції, із пакетиків робляться всі екологічно чисті трави.
Найпопулярнішим серед покупців є продукція, що покращує лактацію у жінок. Взагалі усі рослини досліджують до прийому сировини та після її фасування у спеціальній лабораторії заводу. Із складу готової продукції відбирається декілька екземплярів для того, аби провести хімічний та мікробіологічний аналіз прямо в лабораторії.
По хімічним показникам ми проводимо аналізи по визначенню вологості в чаях, визначаю масу пакетика для того, визначаю масову частку посторонніх залишків, чи є у чаях, і визначаю <clears throat> металомагнітні домішки.
Навіть задіявши найсучасніші технології, науковці не відкидають досвід наших предків. Знання, які передали нам пращури, найцінніші, і саме вони є основою більшості наукових досліджень. Рослинні елементи є практично усюди, тому магія трав вважається бездонним джерелом дій та знань для народу. Взагалі магія трав використовувалась практично у всіх народних обрядах, які супроводжували життя людини.
Використовували трави для захисту родини від можливих якихось майбутніх життєвих катаклізмів. Так, жінка, яка цим займалася, у русальну п'ятницю йшла, одягала на себе гуню і йшла до лопухів, де на неї, на гуню начіплювалися реп'яхи, вона збирала їх і відкладала, як казали, до пригуддя. І вже під час весілля Вона варила курячі яйця у цих репляхах, примовляючи, що як репляхи тримаються до гуні, так і майбутнє подружжя буде триматися разом. І давала ці яйця з'їсти подружжю, що мало символізувати їхню стійкість, їхню таку взаємно проникну таку любов, стабільність при народженні дитини. В її першу купіль ставили разом з медом, свяченою водою і квіти, які примовляли, при тому примовляли, який мед солодкий, які квіти красні, такий ти будеш красива.
Трави спокон віків були одними із найкращих оберегів від злих духів. Вони створювали особливий зв'язок між членами родини і взагалі виконували безліч функцій. А особливу роль наші предки надавали любовній магії.
Також було ще прилюби зілля і розлюби зілля. Його додавали до горілки, воно настоювалося і давали випити хлопцеві. І за народною вірою він був оп'янений коханням. А якщо вже, ну скажімо так, <laughs> набрид хлопець, то давали розлюби зілля. Так само настоювали його на горілці і давали йому випити.
Залежно від мети, яку мала людина, обирали і спосіб використання трави. Трави використовували як у побуті, так і у свята. Вони завжди були поруч.
Наприклад, при лікуванні уроків були такі трави, як уречник, пристрітник і ряд інших, наприклад, такі як трава, яка посипається на трійцю в церкві або при посвяченні церкви. Ці всі трави збирали і додавали вуглик і обкурювали людину цим димом, вірячи, що він відганяє нечисту силу. Також один із варіантів – це обмивання. Робили такі настої, додавали її свяченою водою і обмивали людину. Ще один варіант – це внутрішньо. Також пили відвари від трав. І, звичайно, як носили з собою, як оберіг. Це такі, наприклад, як тим'ян, який широко використовували, наприклад, українці Марамурешського повіту Румунії, де ним оберігаються від лісних, красних. За народною уявою, навіть самі лісні, йдучи десь неподалік села, співали «Кіби не тим'ян та не одолян, не один би був наш Іван».
Прикладів використання трав є безліч, але для того, аби лікуватися рослинним багатством, необхідно дотримуватися важливих правил.
Я маю декілька застережень стосовно трав. Це перше. Люди, які є алергізованими, вони повинні пам'ятати, що їм не можна споживати трави безконтрольно, не можна лікуватися чаями і не можна лікуватися продуктами меду, тому що бджілки не вибирають, який пилок віднести в свій вулик. Вони можуть набирати на себе ті засоби, які можуть вбити. І в цьому випадку ми завжди говоримо, що тут є обмеження. Друге обмеження – не можна лікувати гострі стани виключно травами. Потрібно пам'ятати, що інколи є стани, які потребують дуже швидкої реакції, потребують швидкої дії. І третій момент – не варто покладатися і обмежуватися тільки на щось одне. Я так само можу сказати і щодо якихось засобів комерційного виробництва, наприклад, які чисто синтезуються. Це теж так само відноситься.
Використовуючи лікарські рослини, треба пам'ятати, що любі ліки – це є ліки. Вони можуть мати і пряму дію, і в той же час вони можуть мати і побічну дію.
Но, естественно, необходимо вооружиться справочником, чтобы не попробовать ядовитые травы, которые есть опасные для здоровья, и пробовать только те травы, в которых мы на 100% уверены в их безопасности. Ну или найти учителя, который может это научить, показать, как различать травы.
Вивчення закарпатських трав – це безкінечний процес. Процес, який може дати вражаючі результати, зцілення від недуг, духовний захист, красу і навіть любов. Трави пам'ятають найдавніші традиції, вони рятували життя нашим предкам і готові робити це знову і знову.